Хотів би зараз для себе там і для глядачів уточнити. А який зв'язок тоді заяви Лукашенка про те, що не було війни, і Тихановського, звільненням Тихановського? От ви просто, я так розумію, це основна лінія, яку ви зараз там проводили.
Він сприймається багатьма як головний супротивник Лукашенка.
Ага.
Тобто ж логіка в чому? Що в 2020 році, ну ні, спочатку Тихановський почав дуже активно в 2019 році діяти, і ну, от, він їздив по країні, знімав цей у нього проєкт «Страна для жизни», він там розповідав багато чого, я ж критикував Лукашенка, і
Так. Минулу програму ми з вами про це говорили детально, так.
йому дали адміністративку, яка позбавляла його можливості балотуватися. І він став керівником ініціативної групи, яка збирала підписи на підтримку Світлани Тихановської. На мою думку, це був продуманий технологічний крок.
Так.
Тому що будь-хто, ну, я не готовий зараз чітко сказати, як кажу, знаєте, свічку не тримав, але я вважаю, що кандидати в президенти Білорусі 2020 року, крім Лукашенка, вони всі так чи інакше, мимоволі чи усвідомлено, вони відстоювали інтерес Росії.
Угу.
Тобто вони, умовно кажучи, смикали Лукашенка за вуса. Там був в переддень, на момент виборів його вже там не було, Михаїла Бабіча, посла Росії в Білорусі, це такий, знаєте, дипломатичний спецназівець, який, не будучи дипломатом за освітою, менше ніж за рік Білорусь просто поставив на вуха. Він так активно там вів свою політику, свою роботу, з стількома людьми зустрічався, щоб покійний гауляйтер Білорусі Куба, якого вбили радянські диверсанти, я думаю, просто перевертався в труні, ну, чесне слово. І це Тихановський сприймається як людина, яка може бути головним опонентом Лукашенка. Він зараз говорить, що він буде... Я чому згадав про паспорт, що він згадав, що буде їздити по світу, там зустрічатися з білорусами. Це такий, до речі, насправді цікавий тренд. Тому що білоруси схожі на українців, але ми перебуваємо в, ну, такій, знаєте, своєрідній пастці постійного сусідства. Ми за великим рахунком ніколи один проти одного не воювали, ну, в осяжній ретроспективі. Але і сказати, ну, що, ну, настільки, знаєте, ідеологічно близькі, ні. Тому що насправді ідеологічне розлучення між Україною та Білоруссю почалось в 94-му році, коли в Україні президентом став Леонід Кучма, а в Білорусі президентом став Олександр Лукашенко.
Угу.
У них там державний капіталізм, ну, з такими елементами соціалізму. У нас все-таки дикий, але капіталізм, але все-таки перехідна демократія. Щоб було нашим глядачам зрозуміло, в Україні олігархи впливають на вибори президента. В Білорусі Лукашенко впливає на те, хто буде олігархом. Тобто він може комусь дати, ну, умовно, ділянку, людина працювала, а може не дати і навпаки посадити в в'язницю, були і такі випадки.
Угу. Угу. Угу.
Люди, які Лукашенка в 94-му році привели до влади, їх ще називали молоді вовки, вони в масі своїй, ну, не отримали винагороди від нього. І це теж факт. Ну, для мене теж дуже цікавий показовий факт. Насправді про Білорусь в Європі достатньо мало книжок. І є дві книжки, дві політичні біографії Лукашенка. Їх написав Олександр Федута, який зараз за ґратами перебуває. Він, до речі, в 94-му році був серед тих, хто працював в штабі Лукашенка. Він не в Україні потім був, ну, от він вже після 20-го року опинився в так званій змові, там, ну, фальшивій змові проти Лукашенка. Інший автор – це такий патріарх політичного аналізу в Білорусі Валер Карбалевич. Але їхнім книжкам вони вийшли понад 15 років тому. Розумієте? Ну, тобто таке враження, що у людини, що за 15 років більше нічого такого не відбувалося. І це, ну, насправді достатньо, достатньо цікавий момент.
То давайте все-таки підведемо риску цьому. Лукашенко говорить про те, що він не допустив війни, тому що він так все під контролем тримає в Україні, чи це все-таки якийсь, можливо, і привіт Путіну, мовляв, дивіться, тут війни не буде, і це про що? Чи це для Коліньки така історія, дивіться, що от влада Лукашенків, вона сама краща, бо останнім часом дуже якісь цікаві такі з'являються фото Коліньки із Путіним навіть.
Ну, знаєте, фото у Путіна з Адамом Кадировим з'являється, це ж таке діло. Але я не дуже вірю в спадкову монархію в Білорусі. Там, ну, просто відсутня відповідна історична традиція. Хоча тамтешня шляхта, ну, свого часу, часів Великого князівства Литовського, були достатньо цікаві моменти. А Скажу, що ну, просто він ще молодий. І тут просто зразу буде ситуація, коли в 94-му році ухвалювали Конституцію Білорусі, то теж була дискусія про те, який має бути нижній вік для кандидата в президенти. І, ну, вже розуміло, Лукашенко, до речі, прийшов до влади з позиції антикорупціонера, кажучи сучасною мовою, такого популіста, антикорупціонера. Йому там навіть раз піджак порвали десь в сутичці в парламенті. Ну, щоб ви розуміли, що у нього такий цікавий досвід політичний є.
Угу.
Але скажу, що Лукашенко показує, ну, знаєте, він нагадує собаку, даруйте, яка гавкає і показує, що це моя територія, ви сюди не лізьте.
Угу.
І це, ну, насправді такий момент, ну, тобто, що він, у нього, ну, він в 20-му році, виступаючи перед білоруським активом, він сказав таку фразу, що кохану не віддають, ну, маючи на увазі Білорусь.
Угу.
Тобто, що він, ну, але тут є ще один момент, на який багато хто звертає в Білорусі увагу. Стан здоров'я Лукашенка за останні 5 років став гірше. Ну, тобто, він, у нього задуха, там, він, ну, що він фізично гірше виглядає.
Угу. Угу.
Я не лікар і не люблю подібні оцінки, але факт лишається фактом, що він, ну, от, я б сказав, що ті, хто спостерігає за ситуацією в Білорусі, вони не виключають і несподівано драматичний сценарій, ну, назвемо його
Ну що ж, поки що загадковою, як на мене, залишається заява Лукашенка і його дії.
так. З вашого дозволу, пару слів про Тихановського.
Да.
Він, на мою думку, перебуває в стані заручника свого попереднього образу. Тобто його бачили не просто фізично вдвічі більшим, але, ну, таким енергійним, який готовий кидати виклик Лукашенку всередині країни.
Угу.
А кидати виклик Лукашенку, перебуваючи в еміграції, це достатньо, ну, таких бажаючих кидати виклик достатньо багато.
Угу.
Це просто для розуміння ситуації, для того, щоб на це подивитися, ну, збоку.